Вітаємо всіх глядачів нашого каналу, особливо наших підписників. Сьогодні наш новий огляд цікавої монети, яку я знайшов зовсім випадково. Це монета 1 євроцент 2020 року. Цю монету викарбували в Іспанії, і я хочу трохи розповісти про подібні монетки. Ось так виглядає класичний варіант монети 1 євроцент Іспанія. 1 євроцент – це розмінна обігова монета. Вона має цінність 0,01 євро. Монета ця виготовлена зі сталі, також вона має покриття з міді. Для усіх країн Єврозони реверс подібних монет є одинаковим. Що стосується аверсу монети, то кожна з країн має змогу робити дизайн на свій власний розсуд. Маса монети 2,3 грами. Діаметр монети 16,25 мм. Гурт монети гладкий. Товщина монети 1,67 мм. Метал монети – сталь з мідним покриттям. Роки карбування з 1999 року. В обігу ці монети з 2002 року. Як я вже й казав, реверс цих монет спільний для всіх держав Єврозони. Якщо подивитися на монету, то з лівого боку можна побачити її номінал. Трохи ближче до правого краю, вгорі, напис у два рядки «Євро цент». Також знизу, з правого боку, ми бачимо зображення земної кулі. На цьому зображенні показано розташування Європи відносно Африки та Азії. Також на реверсі цієї монети ми бачимо зображення шести ліній, які перетинають її згори правої сторони до низу лівої.
Усі лінії на кінцях мають розміщення 12 п'ятипроменевих зірок. Це уособлення зірок на прапорі Європейського Союзу. Унизу, з правої сторони, можна побачити дві літери LL. Це ініціали розробника монет євро Лука Лаукс. Що стосується аверсу монети, то, як я вже й казав, аверс монет 1 євроцент є відмінним для кожної з країн. Кожна країна, яка має право карбувати євро, розробляє виключно свій оригінальний дизайн аверсу монети. Але за умови, що на реверсі буде обов'язково зображення 12 п'ятипроменевих зірок та позначку держави, яка цю монету викарбувала. В іспанському варіанті це собор Сантьяго де Компостела, Галісія, Іспанія. Автор зображення Гарсіласо Ролан Санчес. Ось, друзі, ця цікава монетка. Це відео виключно для глядачів нашого каналу. Я вперше її показую тут. Я знайшов її випадково. Як не скажу, де не скажу, але додам, що це було в місті на літеру К за декілька годин після того, як закінчив іти сніг. Як бачите, на аверсі монети є маленький дефект. Аверс зміщений на кілька градусів. У мене було дві такі монети. Одна звичайна, інша та, яку ви бачите у цьому огляді. Звичайну монету була продана за злотий та декілька грошей, а цю монету я потім скажу, за скільки я продав. Як бачите, ця монета з обігу. На аверсі, майже в центрі монети, є слід від користування. Я вважаю, що саме це значно вплинуло на вартість цієї монети при її продажу. Ще хотів додати, що Подібні монети та подібні предмети краще купувати або продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Allegro.pl, Віоліті та eBay ви маєте змогу побачити в описі під цим відео. Також хочу нагадати, що я не співпрацюю, не отримую грошей та не отримую замовлень з жодного з цих аукціонів. Та не збираюсь робити це і надалі. Дякую, не голодуємо. У наших оглядах про монети ми розповідаємо виключно про реальну вартість або реальні випадки з рідкісними та цікавими монетками. А також приймаємо участь у створенні цікавого та корисного україномовного контенту на Ютубі. Тому, якщо буде бажання, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки або файники, або лайки. Не забувайте писати коментарі. Просувайте в Ютубі цікавий та корисний україномовний контент. Дякуємо, на все добре, до нових зустрічей на нашому каналі.